Небагато бажаючих виконувати цей наказ, їх нема, хоч ти через п'яте десяте коліно з під виподвертом перепитай немає обставин, повний бак бензину та тривожний чемодан має бути. Чи буде кінець РФ і яким він буде? І коли чи будуть спалахи холери і інших страшних хворів після російського теракту на Каховському водосховищі? Чи можемо ми сподіватися на повне закриття України засобами ППО? То війна затягується, затягується війна. Не затягується Військовозобов'язаних не госпіталізуватимуть в лікарнях Івано-Франківщини без дозволу військоматів чи таке мракобісця пошириться на інші області України зараз. Ще почнеться заруба з приводу цього рішення. Вітаю з вами Шаманка Сейраш на каналі Мій Світ РФ додатково замінувала Запорізьку АЕС. Про це нам повідомив Буданов. Я його зараз процитую. Найстрашніше, що був замінований охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу, то велика ймовірність, що будуть значні проблеми і запитання, які будуть наслідки замінування охолоджувача на ЗАЕС. але немає немає наказу. Наказу немає, тобто, якщо ми дивимося зараз, я просто продивляюся ситуацію по Запорізькій АЕС уже п'ятий день поспіль на різних каналах. І одна та сама історія. Загроза є, вона просто є в рівному перманентному стані. ну, да, тобто таке, знаєш, стабільно фігово, але немає прямого наказу до дій. Немає прямого наказу для дій і немає, тому що немає обставин для цього наказу. Це по перше. А по-друге, є проблема з дій, з тими, хто буде виконувати цей наказ. Небагато бажаючих виконувати цей наказ. Їх нема от у чому справа. Тоді давай так: чи з'являться обставини? Подивимось найближче майбутнє, чи буде наказ? Обставини з'являться в будь-якому випадку, тому що ми зібралися з вами деокупувати територію. Да? Як би? А це і є певні обставини, певні просування, певна колесниця. А от, чи буде наказ у такому випадку, знову ж таки. Соу-соу, so -so, тому що. А, а, немає виконавців, поки і немає 100% відданого наказу або 100% затвердженої лінії того, що треба робити по поес. Тобто це перманентна загроза, яка поки висить у повітрі мертвим грузом, і допоки не буде прийняте рішення за певних знову ж таки обставин. Ці обставини не наступили ще. І не факт, що буде прийняти таке рішення навіть при тих обставинах, бо там отаке починається. Ти дивишся а в тебе може бути, може не бути є варіант, але не такий великий. Оця, оця вся історія тобі починають показувати купу, купу, купу варіантів, тому що немає, немає. Ми не знаходимося в тих обставинах, немає наказу, немає виконувачів, але загроза є. А якщо подивитися долю за ес, ми там можемо побачити щось, що буде відбуватися, і як вона буде себе почувати? Долю території. Буде те саме, як би ти не ставила питання навколо до, доокола і немає наказу. Хоч ти через п'яте-десяте коліно з під виповертом перепитай, немає обставин. Подія не відбулася, немає прецеденту. Ти бачиш загрозу цього прецеденту, але він не стався, і рішення по прецеденту не прийнято, і не факт, що буде прийнято. Моє завдання, як людина, яка бачить потенційну загрозу, людям це пояснювати, доносити і казати: загроза дійсно є, але поки не в тому стані, в якому ми панікуємо і п'ємо йод, понімаєш кубалібер з йодом. Типу, як би ми не ходили навколо АЕС. Напружена ситуація, відповіді нема. Немає відповіді, бо нема обставин. Аварія на ЗС може мати невідворотні наслідки не лише для України, а й для світу. За попередніми оцінками, зона відчуження може скласти 30 тисяч квадратних кілометрів, а забруднена територія 2 мільйони квадратних кілометрів. До слова, це майже вся Україна. а Також забруднення захопить Туреччину, Білорусь, Молдову, Румунію та. РФ. Чи ти вважаєш, потрібно дати пораду глядачам, які живуть хоча б поблизу ЗС, емігрувати кудись якесь інше місце? А, знову ж таки, я вже якось казала на одному з ефірів про те, що в принципі під час війни повний бак бензину та тривожний чемодан має бути. Він просто має бути і стояти на вході, як казав мій дід покойний, коли воно є, воно не знадобиться. Ну, типу, такого формату. От, Тут же питання е, полягає у тому, а, можливості виїзду людей. Да, тобто, Бо ми кажемо, що про окуповану частину, а звідти тебе просто ніхто ні, нікуди не випустить, не запустить, і вся така історія. По-друге, панікувати, їхати, а людям є за що їхати. Тут же ми говоримо про персоналі. Тобто бажано, якщо людина відчуває себе у небезпеці і розуміє, що ризики досить великі. Людина самостійно приймає рішення, чи покидати їй територію. Але як мінімум мати всі можливості для того, щоб оперативно покинути цю територію, ну є має сенс. Чи буде кінець РФ? І яким він буде? І коли в якому форматі кінець РФ? В такому, щоб вона вже була повністю надієздатна і не могла зашкодити ні Україні, ні іншим країнам. Ну, такого ж не буде. Це неможливо з їх територіальною кількістю, щоб вона повністю типу, зникла, не мала загрози і ще чогось, і ще чогось. Ну, це технічно неможливо. Я вже пояснювала, що нікому не вигідно, щоб РФ розвалилася. Нікому не вигідно. Нікому не вигідно. Її треба тримати, лежачи на лопатках понапів. В подихаючому стані, але ще якоюсь дієздатною. З приводу <кхм> озброєння і можливих атак, да, там, наприклад, з території Ерефі, як тільки там відбувається зміна влади, оця вся історія, наративчик змінюється. І тут два варіанти, дивлячись із того, на кого змінюється влада. Це або внутрішні розборки і не до України, або ліберальна тусовка, яка каже, всьому винен Путін, а ми взагалі росіяни. Красиві і гарні, а нас обдурила обманули, і ми взагалі не при ділах. А давайте знову дружити. Тобто, тут тільки два вектора. Судячи із того, які зараз тірки відбуваються у них в політичних колах, пов'язаних там з пригоженими цією історією, воно все знову лізе до їх звичного методу прибирання влади до військового перевороту. А коли військ наступає військові перевороти або щось на шталх військових переворотів усередині, у них оця російська смута. Революційних років, а, от а там трохи не до України. От і все. А там далі розвал копіратів озера, ділять бабки. Хто за що відповідає, створюють свої ОПГ. Вони занурюються у період часу ще гірше ніж дев'яності. От і все чи будуть спалахи холери і інших страшних хворіб в Україні? Фахівці кажуть, що ці спалахи вони такі можуть бути згодом, і навіть через рік після російського теракту на Каховському водосховищі. У мене поки що по інфекціям, по цій історії випадало так: вода не чиста, воду пити з відкритого да, істочника, так скажімо, особливо те, що стосується там, Одещини. Миколаївщини, і всього такого не бажано, не варто, бо там усілякі палички, кишечні, тобто є проблематика з водою, її треба очищувати. Але в мене поки що не випадало загрози масштабної якоїсь епідемії, тому що приймаються якісь міри з приводу того, щоб мінімізувати наслідки. Да? Ну, коротше, якось Я не знаю, що там роблять з наукової точки зору для того, щоб предотвратити, да, от такі штуки, але щось уже, коротше, якийсь механізм з цього приводу. Допрацює саме в якомусь там науковому ключі? Не знаю, я ж кажу не, не зовсім розбираюся, які там чи очищуючи препарати, лютю воду, чи що там роблять, але щось там відбувається сьогодні. ППО розміщено там, де це найбільше потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту каже Ігнат. За його словами, засобів ППО не вистачає, щоб покрити Україну ковпаком. Чи можемо ми сподіватися на повне закриття України засобами ППО? Ну, якщо так, то коли? Саме час на малесеньку дію. Поставте вподобайку. Не тільки засобами ППО єдиними, це має бути ще історія, пов'язана з літаками. От, якщо у нас іще системи ППО і плюс літаки, от тоді ми кажемо про захищене небо а, над Україною. Коли ми можемо побачити щось, що максимально наближає нас до гарного показника а, захищеності да, неба. Це приблизно півроку, ну от плюс-мінус півроку. Це вже такий результат, який видно, який очевидний. Ну коротше, прям його його видно. А в повній мірі це програється скоріш за все більше ніж рік по часу, Це приблизно 16 місяців, 17 місяців, якщо от прямо так уже, прямо купол, і оця вся історія. То війна затягується, затягується в. Тривалість продовжується. Війна не затягується. Війна не затягується, і не закінчення війни не затягується. Ні. Я розповідала про три ймовірні варіанти розвитку подій. Поки ми знаходимося у другому варіанті розвитку подій. Якщо буде йти не так, як нам хотілося, то це перевали на третій варіант розвитку подій. а Це на наступний рік, але це не на роки. Не витумуйте, будь ласка, собі так. страшилок до 35-го року. Там я не знаю, до 29-го, цю всю маячню. Ні-ні, такого у нас рік. в ефірах гості всі говорять 23-й або 24-й рік. Я, хто ще каже 26-й, але багато хто з цим не погоджується. Скажи мені, твій no. другий сценарій? Ми про нього не чули. Що він передбачає? No. Твій другий сценарій. Перший сценарій. Ми дивилися, здається, Новий рік, і Я детально пояснювала, як воно програється за першим найоптимістичним, але мало ймовірним сценарієм. У нас військовий двіж Паріж мав закінчитися влітку. Але обставини склалися таким чином, вони окупалися таким чином. Що такий план як би, оптимістичний, найоптимістичніший, але на жаль, не досить здійснений. Другий варіант розвитку подій це завершити е, бойові дії, активні перейти до перемовин. Нагадую глядачам: війна закінчиться перемовинами. Питання у тому, чиї вимоги і на яких умовах диктуються ці перемовини, на чиїх. тому ж треба да, жати ворога для того, щоб мати вигіднішу позицію. Другий варіант це о, осінь, зима 23-го року. Тобто там ми маємо вже той результат, з якого да, ми говоримо про о, фінішну пряму, я маю на увазі, і все, там далі перемовини, якась ще така штука, але це вже типу, не про оці активні бойові дії. І третій варіант. О, Песимістичний, ну можна так сказати, да давайте його так. Це з перевалом на 24 й рік, десь до літа, 24 го Там весна літо, плюс-мінус приблизно. От ми зараз знаходимося в другій, намагаємося реалізувати другий сценарій. Будемо дивитися, як він ну якби реалізовується, але вона не затягується. Це ну, типу, це не про затягнення. Це не про те, що там е, ми не да. Нам би бажано ефки, да про це багато говорять. Озброєння, по перше, багато не буває. Да, якби давайте так, але певні прориви на певних ділянках робляться і без в 16 і успіхів досягаються і без в 16 Тому там не літаками, єдиними. Перед тим як прочитати наступну новину, я хочу нагадати, що лікування, госпіталізація гарантовані Конституцією України, законами України. Отже, новина досить цікава: військово зобов'язаних не госпіталізуватимуть в лікарнях Івано-Франківщини без дозволу військоматів. Згідно з рішенням Ради оборони Івано-Франківської області, чоловіки повинні отримати дозвіл ТЦК на госпіталізацію. І питання таке: чи таке мракобійця пошириться на інші області України? Скоріше за все за це мракобісця візьмуться, бо в мене тут рішення фінали по цьому рішенню він то сім камичів та десяткамичів. Тобто, коротше, зараз підніметься інформаційний галас, і це питання коротше зажмуть перед тим, як воно почне розповсюджуватися на інші областя. Тобто, тут поки тенденція у тому, що в Івано-Франківській з їх великими нововведеннями, Ніхто не в захваті, тому як би за це візьмуться. Тому не панікуємо. Це ще як так скажіть, скажімо, не остаточне рішення. Зараз ще почнеться заруба з приводу цього рішення. Чому ми просимо про вподобайки та підписки? Ну тому що просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Просіть про підписку і на вас підпишуться. Дякуємо.